А що якщо я вам скажу, що щоб поліпшити звучання ваших колонок або навушників, не треба купувати нові колонки або навушники? Достатньо завести в своєму аудіохазяйстві ЦАП або DAC. І на цьому жарти наші завершуються, так і не розпочавшися, бо далі техбаза і навіть, я б сказав, ґрунт. Про це зараз і поговоримо. Всім привіт! Мене звати містер Сані, ми в студії Руками Продакшн, а ви на каналі I'm Audio. І для початку задачка. Я маю гарні колонки та ноути з улюбленими альбомами у якісних форматах і палаю бажанням відтворити ці шедеври прямо зараз. Якось в магазині ці треки набагато краще лунали. Ну окей. Зараз я роблю Tidal з файлами MQA студійної якості і розгойдаю цю студію. Щось і тут не по феншую, не по hi-fi. Справа в тім, що вбудований аудіопроцесор мобільних девайсів відверто не вивозить аудіофільські файли. Якщо я не правий, киньте в мене яблуко. 13, будь ласка. Якщо слухати MP3-шечку по блютузику, то, звісно, питань зовсім не буде. Як і гідного звуку, до речі. Історично відносини між iPhone і музикою високороздільної здатності протягом багатьох років були достатньо складними. Apple не квапилися просувати ідею відтворення аудіо високороздільної здатності, але поява сервісів з подібною можливістю заохотила компанію розмістити hi-res треки в Apple Music. Тобто отримати музику високороздільної здатності на цій пристрої можна, але чи можна її відтворити? І ось тут сумлинка. Bluetooth-технології не спроможні це зробити апріорі, а вбудований ЦАП потягне лише наступні формати. Чому виробник не розробив власний ЦАП, якісніший за принципово грубий адаптер Lightning на міні-джек? Це питання до Тіма Кука. Ось мені краще адресувати питання, то що ж робити? Підібрати гідного посередника між вашим цифровим музичним шедевром, перекладаю треком та аналоговим звуком, тобто колонками. І це буде DAC – Digital to Analog Converter. По-нашому це буде ЦАП – цифрово-аналоговий перетворювач. Звісно, він є у підсилювачах, стрімерах, підсилювачах, у всьому тому, що ви вже не раз бачили у наших сетапах. Але зараз мова йде про ЦАП як самостійний функціональний прилад. І крапка. Перед тим, як поділитись досвідом роботи з ЦАПами, мені доведеться пояснити, як же ж з'являється цифрова музика. Зараз буде задуха. Тож музика оцифрується у цифру методом імпульсно-кодової модуляції PCM. Під час цього процесу через рівні проміжки часу вимірюється амплітуда аналогового сигналу. Утворені дані кодуються у вигляді двійкової пари, тобто нулі і одиниці. Ну, наприклад, під час запису звичайного CD вимірювання проводиться 44 100 разів на секунду, і кожен вимір зберігається з точністю 16 біт. Для якісніших треків ці значення будуть істотно вищі.
Надалі отримані записи можуть стискати у різні формати для зменшення розміру. Так ось ЦАП допомагає зробити зворотнє перетворення, він бере цифру і перекодовує нулі та одиниці в аналоговий сигнал, який може почути людське вухо. До того ж, знімає навантаження зі слабкої звукової карти наведених пристроїв і виконує всю обробку даних самостійно. Важливо пояснити, що це стосується не тільки яблук, але й андроїдів та заліза інших мастей, тому sorry. Оскільки пристрій спеціально розроблений для такого роду обробки, він набагато краще обробляє великі обсяги даних, які надходять із Hi-Res Lossless Audio. Все, <laughs> кінець задусі. Постачайте кисень, точніше саме ці ЦАПи. Слідкуйте за руками. Що ж, тепер, коли ми розібралися, що таке ЦАП та в чому його важливість, можна підібрати собі юніт за потребами. На ринку доволі багато пропозицій, але ми зупинилися на декількох позиціях та розділили їх умовно на дві групи. Перша група мобільна, друга група десктопна. Ну, буквально це те, що можна поставити on the desk. Давайте спочатку про мобільне. Маємо доволі приємну за ціною та юзабіліті лінію продуктів DRAGONFLY від AudioQuest. <clears throat> Форм-фактор усіх трьох моделей один в один, звичайно, флешка. Між іншим, на іншому протилежному від USB роз'єму є міні-джек вихід. Можна підключати навушники, колонки, акустичну систему, ну або ж вивести сигнал на підсилювач. До речі, AudioQuest і перехідник з міні-джеку на тюльпани зробили. Якісно, стильно, за рахунок матеріалів не спотворює звук, але ж сьогодні точно не про кабло. Тож, чим відрізняються ці три моделі? Red і Black – майже брати-близнюки, обидва здатні декодувати дані 24 біт, 96 кГц, підтримують формат MQA та оснащені мікроконтролером Microchip PIC32MX, але суттєва різниця між ними – це підсилювач для навушників. Різниця в тому, що у Black версії вихід 1,2 вольти, що дозволяє прокачати більшість навушників, а ось Red вже оснащений 2,1 вольтовим, який здатний прокачати будь-які, тож підійде вибагливому слухачу, у якого навушники з низьким імпедансом. <laughs> Імпеданс, данс. І молодшенький, а від того свіжіший брат у цій сімейці мобільних цапів. Cobalt. Він теж може прокачати будь-які навушники, також в ньому трошки новіша начинка і найприємніше бонус – це наявність у комплекті фірмового перехідника Dragon Tail з Type-A на Type-C. Дуже зручно для користувачів маків, телефонів, планшетів з Type-C на борту. Приємно, бо не треба купувати перехідник. Одразу бац і комплект. Ще з приємного Cobalt показує світловим індикатором, з якою частотою дискредитації він працює. Це ось тут. Що?
Частота дискредитації.
Дискретнізація, дискретність, Ще з приємного Cobalt показує світловим індикатором, з якою частотою дискретизації він працює. Також у комплекті зі всіма драконами йде ось такий чохольчик. Така собі ще одна маленька приємність. Вся лінійка дружить із Windows, macOS, iOS, Android та навіть Linux. Розробник активно підтримує оновлення, тому можна прошивку тримати up-to-date, взагалі без жодних проблем. Великий плюс такої лінійки – максимальна мобільність. Підійде для використання, ну, наприклад, у коворкінгу, де працюєш з ноутбуком або ж ходиш з ним до бомбосховища. Продовжуючи про мобільність, знайомтеся, зараз буде мій улюбленець у цьому мобільному сегменті ЦАПів. FIIO BTR5 2021. Між іншим, напишіть у коментарях, як би ви прочитали ось це FIIO, <laughs> або ж FIIO, або ж FIIO. По-перше, дуже стильний малий і автономний. Вбудований акумулятор здатний пропрацювати у режимі Bluetooth до 9 годин. До речі, версія Bluetooth 5.0 підтримує формати ось такі, звучить чисто і акуратно. Також дуже сподобалася присутність мікрофона, який з ваших улюблених навушників може зробити повноцінну високоякісну Bluetooth гарнітуру. Ого! Nice! Ще зручно використовувати вдома, коли, наприклад, аудіосистема стоїть окремо від робочого місця, і ти підключаєш таки собі по каблу до колонок і з іншого кінця кімнати передаєш собі по повітрю улюблений музичний фон. Також є вбудований екранчик, який показує гучність та кодек, з яким працює на даний момент. Ще є меню з деякими налаштуваннями, навіть пресети еквалайзера є, якщо, наприклад, захочеться якось дофарбувати звучання. У режимі роботи не Bluetooth, а вже USB цей малий стає монстром, який здатен на набагато більше, ніж здається. Але все ж таки для мене він топ як портативне мобільне рішення. Далі вже варіанти для більш стаціонарного використання. Про них довго не будемо, бо ці юніти заслуговують на окремі детальні огляди. Перший. FIIO K5 Pro може бути частиною домашнього аудіосетапу або ж частиною мультимедійної системи домашнього ПК. По-перше, це стильно. По-друге, подивіться на характеристики. Якщо вони вам про щось скажуть, звичайно, то ви все зрозуміли, а для тих, хто не дуже тямить у тонкощах специфікацій ЦАПів, перекладаю.
По залізу все добре. Воно здатне грати hi-res такої якості, що мені навіть знайти було складно. Навушники прокачує, лінійний вихід є, тож крім високоякісного програвання музики, може бути, <laughs> прости господи, зовнішньою аудіокартою. Ну і на фініш Cambridge Audio DacMagic 200M. І це вже серйозний персонаж. Він точно не мобільний, але настільний ЦАП з підсилювачем для навушників. Має повністю балансну схемотехніку, побудовану за принципом подвійного моно. Він використовує пару чіпів від ESS, що дають пристрою підтримку записів з високою дискретизацією. ЦАП пристрою пара ES9028Q2M. Він має високу продуктивність і підтримує файли PCM до 32 біт та 768 кГц. І DSD 512. Ну і звичайно, DacMagic здатен працювати з MQA. Також є підтримка Bluetooth з кодеком aptX, а це у свою чергу означає, що можна передавати цифрові файли на пристрій з зручного джерела типу смартфона, планшета або що завгодно, де є Bluetooth. <laughs> Хоча ні, моя зубна щітка хоч і має Bluetooth, але передавати <laughs> аудіо не вміє. А дарма. З цікавого, Cambridge Audio DacMagic 200M має три цифрових фільтри. Можна поекспериментувати з фільтрами та обрати той, що забезпечить необхідний звук, залежно від вподобань і навушників. До речі, пристрій здатен запам'ятати тип фільтра окремо для кожного входу. Загалом це доволі серйозний девайс для прослуховування високоякісного аудіо. Підсумовувати сьогодні особливо немає чого, бо за великим рахунком ми просто розібрались з тим, що ж таке ці ЦАПи і які вони бувають. А бувають вони ой, які різні. Тож ще раз, перший крок, коли ви вирішуєте покращити своє аудіо, почніть з вибору саме ЦАПу, а не нових колонок. Повірте, воно того вартує. А ще варто не забувати донатити на ЗСУ, бо тільки завдяки силам оборони України ми з вами можемо ось так віртуально спілкуватися. Що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наші соцмережі, слухайте музику якісно, і все буде Україна!